Всім привіт! Радий бачити вас на нашому каналі. В цьому відео будемо розглядати найбільш поширений безпілотний літальний апарат російської армії «Орлан десять». Він використовується для розвідки, спостереження, коригування артилерійського вогню та інших завдань. Історія створення. Історія «Орлан десять» почалася після війни з Грузією у дві тисячі восьмому році, коли стало ясно, що російській армії не вистачає власних сучасних безпілотників. Закуплених ізраїльських апаратів «Сірчер» було мало, тому вирішили зробити свій. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках Міністерство оборони Росії замовило створення нового дрона для розвідки й коригування артилерії. Роботу доручили компанії «Спеціальний технологічний центр» у Санкт-Петербурзі. У дві тисячі десятому році там розпочали розробку. Завданням було зробити дрон простим, відносно дешевим і придатним до масового виробництва. Для цього використовували багато імпортних деталей – двигуни від авіамоделей, цивільні камери і електроніку подвійного призначення. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках пройшли перші випробування. Після доопрацювань у дві тисячі тринадцятому році «Орлан десять» офіційно прийняли на озброєння, і він став основним тактичним безпілотником російської армії. Що входить в комплекс «Орлан десять»? «Орлан десять» – це цілий безпілотний авіаційний комплекс, що складається з кількох компонентів, призначених для спільної роботи. Він включає безпілотні літальні апарати Б П Л А, зазвичай у типовому комплексі є від двох до трьох таких дронів. Вони можуть запускатися послідовно або одночасно. Наземна станція управління – це пункт, з якого оператори керують дронами. Пускова катапульта – спеціальний пристрій для запуску дронів. Парашутна система – допоміжне обладнання, що допомагає дрону м'яко приземлитися. Характеристики самого безпілотника, габарити та вага. Довжина апарата становить один метр вісімдесят сантиметрів, а розмах крил – три метри і десять сантиметрів. Максимальна злітна вага варіюється від чотирнадцяти до вісімнадцяти кілограмів, а вага корисного навантаження може сягати п'яти кілограмів. Двигун і паливо. Він працює на двигуні внутрішнього згоряння і заправляється звичайним бензином марки А дев'яносто п'ять, що дозволяє йому довго перебувати в повітрі. Запуск і приземлення. Дрон запускається з розбірної катапульти. Це дозволяє швидко підняти його в повітря, без потреби у злітній смузі. Приземлення. Після виконання завдання апарат вимикає двигун і приземляється за допомогою парашута, що допомагає уникнути пошкоджень. Льотні характеристики. Швидкість. Може летіти зі швидкістю від дев'яноста до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Висота. Найчастіше літає на висоті близько трьох тисяч метрів, але може підніматися до п'яти тисяч метрів. Тривалість польоту. Він може безперервно знаходитися в повітрі до шістнадцяти годин. Дальність. Від наземної станції керування може віддалятися на відстань до ста двадцяти кілометрів. В автономному режимі, за заздалегідь запрограмованим маршрутом, його дальність польоту може сягати до шестисот кілометрів.
Робочі температури. Орлан десять може працювати в широкому діапазоні температур від мінус тридцяти до плюс сорока градусів Цельсія. Навігація. Для орієнтації в просторі використовує як джі пі ес, так і російську систему ГЛОНАСС. Корисне навантаження. Орлан десять має модульну конструкцію, що дозволяє легко змінювати його обладнання. Основне призначення – розвідка, тому він може нести денну камеру для зйомки вдень, тепловізійну камеру для роботи вночі, відеокамеру для передачі зображення в реальному часі. Крім того, він може нести інше обладнання, як от засоби радіоелектронної боротьби, що дозволяють йому ставити перешкоди та імітувати роботу веж мобільного зв'язку. Це допомагає виявляти телефони військових, що перебувають в зоні ураження. Участь у війнах. Орлан десять активно застосовувався і застосовується російськими військовими в багатьох конфліктах, де його основна роль – розвідка та коригування вогню. Війна на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Це один із перших і найактивніших конфліктів, де Орлан десять почали масово використовувати. Ці дрони застосовувалися для ведення розвідки над територією України, коригування вогню артилерії та збору даних. Громадянська війна в Сирії. Російська армія використовувала Орлан десять для розвідки та спостереження за позиціями. Вірмено-азербайджанський конфлікт у Нагірному Карабасі у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. Орлани десять застосовувалися російською стороною, як мінімум для моніторингу в зоні так званих миротворців. Повномасштабне вторгнення в Україну з дві тисячі двадцять другого року. Під час повномасштабної війни Орлан десять став одним із найпоширеніших російських дронів на фронті. Він є ключовим елементом для виявлення позицій українських військ, наведення артилерії та ракет, а також для ретрансляції даних. Деякі модифікації навіть можуть нести невеликі боєприпаси або ставити радіоперешкоди. Країни-оператори. На сьогодні основним оператором Б П Л А Орлан десять є Російська Федерація. Цей апарат є одним із найбільш розповсюджених у російській армії. Інформація про офіційні поставки цього безпілотника в інші країни є обмеженою. Проте дрони Орлан десять також були помічені в руках угруповань, які підтримуються Росією. Крім самої Росії, є ще кілька країн, де ці безпілотники були зафіксовані. Казахстан закуповував і використовує комплекси Орлан десять у своїй армії. М'янма. Відомо, що М'янма закупила ці безпілотники у Росії. Киргизстан. У жовтні дві тисячі двадцять першого року Киргизстан підписав контракт із Рособоронекспортом на придбання комплексів Орлан десять Е для потреб пограничної служби Держкомітету нацбезпеки. Білорусь отримала комплекси Орлан десять від Росії і застосовує їх у власних збройних силах. Вірменія мала у своєму розпорядженні кілька комплексів Орлан десять і застосовувала їх у Нагірному Карабасі.
Загальна оцінка, переваги та недоліки. Переваги. Низька вартість та простота у виробництві. Завдяки використанню цивільних комплектуючих виробництво «Орлан десять» є відносно дешевим і швидким. Це дозволяє Росії масово виготовляти ці безпілотники, незважаючи на санкції. Висока тривалість польоту. Здатність перебувати в повітрі до шістнадцяти годин дає можливість вести тривалу розвідку та моніторинг великих територій. Універсальність та модульність. Завдяки змінному корисному навантаженню «Орлан десять» може виконувати широкий спектр завдань – від розвідки та коригування вогню до радіоелектронної боротьби. Це робить його універсальним інструментом. Автономність. Можливість працювати в автономному режимі на відстані до шестисот кілометрів дозволяє використовувати його в глибокому тилу противника. Недоліки. Низька живучість. Через використання цивільних компонентів і пластикового корпусу «Орлан десять» є дуже вразливим для засобів протиповітряної оборони. Його легко збити навіть із звичайного стрілецького озброєння або переносних зенітно-ракетних комплексів. Відкритість до радіоелектронних перешкод. Хоча деякі версії мають захист, вони все одно залишаються вразливими для сучасних систем РЕБ. Наприклад, українські військові неодноразово перехоплювали управління цими дронами. Залежність від джі пі ес ГЛОНАСС. Для навігації дрон значною мірою залежить від супутникових систем. В умовах активного застосування засобів РЕБ, які глушать ці сигнали, дрон може втрачати орієнтацію. Шумність. Двигун внутрішнього згоряння робить «Орлан десять» відносно гучним. Його звук можна почути на відстані. Це полегшує його виявлення візуально або акустично. Відсутність шифрування каналів зв'язку. На ранніх версіях комплексу були виявлені проблеми з шифруванням, що дозволяло противнику перехоплювати управління або отримувати інформацію, яку дрон передає. Це стало причиною значних втрат для російської армії. Кустарна конструкція. Незважаючи на масове виробництво, багато елементів дрона виглядають кустарно, що свідчить про низьку якість збірки та компонентів. Слід зазначити, що хоча «Орлан» не є ударним дроном у класичному розумінні, він відіграє критичну роль у наведенні ударів по цивільних об'єктах. Основна функція «Орлана» – це розвідка та коригування. Він виявляє цілі, передає їхні координати артилерії чи іншим засобам ураження, а потім коригує вогонь. Це дозволяє здійснювати точні удари. Таким чином, навіть якщо сам дрон не завдає фізичних руйнувань, він є ключовим елементом у ланцюгу ураження, який призводить до знищення цивільної інфраструктури та загибелі мирного населення. Саме тому його знищення є пріоритетною метою для української протиповітряної оборони. Висновок. «Орлан десять» – це яскравий приклад ефективного, але недосконалого військового інструменту. Його основна сила – це масовість та дешевизна, що дозволяє Росії не зважати на великі втрати цих апаратів. Однак його вразливість до протиповітряної оборони та засобів РЕБ є серйозним недоліком. Роль цього дрона як очей для артилерії робить його непрямим, але вкрай важливим інструментом для завдавання ударів, зокрема і по цивільних цілях. Ось такий Б П Л А «Орлан десять». Пишіть в коментарях, чи подобаються вам наші відео. На цьому на сьогодні все. Мирного вам неба і бережіть себе.